Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Обіцяла показати вам міні-м'ясних, ті, що вивелися з другої партії. Замовляла яйце я в того ж самого заводчика, в того самого, якого замовляла перший раз. Замовлення було 20 яєць, прийшло чи 23, чи 24, не пам'ятаю. З них вивелося 14 курчат, але зараз залишилося 9. І ті курчата, що попропадали, вони усі пропали буквально за перший тиждень життя. Тобто курчатка вилупилися, і за перший тиждень кожного дня там то по одному, то два. Ну, коротше, за перший тиждень відійшло, виходить, 5 штук. Ну, що залишилось 9. Ось, якщо дивитися на ті, то ці більш рижі. Лапи мають усі жовті. Єдине, що ось тут є один півник сильно засвітлений. І ось ця курочка, вона не така рижа, більш така світленька, але лапки жовтенькі, то я думаю, що на плем'я я її залишу. Якось вони такі от ростуть, якісь такі маленькі, вагу набирають дуже-дуже повільно. Порода міні-м'ясні, тобто для мене це, якщо там слово м'ясо є, то вони повинні якось гарно набирати вагу, гарно набирати, швидко, верніше, не то, що гарно, а швидко її набирати. А ті щось дуже повільно ростуть. Зараз ночі холодні, курчата трошки починають підчихувати, то буду ставити їм зараз вітамінки для підтримки. Щоб вони ще ж виросли і занеслися. Ну, цей півник більш-менш такий гарненький. Але вони якісь всі такі, якісь як сонні, як наче то їм щось не вистачає тим курчатам. І погано ростуть. Ну, спробую, звісно, ще раз їх пропоїти від кокцидіоза, потім через 2 тижні або днів через 10 пропоїти від глистів. Ну і в цей час же ж підтримувати їх вітамінками.
Бачите, якийсь щось спить. Хоча отак от вроді активний. Їдять, п'ють, бігають, грибуться. Ну, по окрасу ця партія краща, ніж перша. По кольору лап вони всі жовтенькі. Ну, а там будемо бачити, хто виросте, як виросте і хто залишиться. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу.